Система шкільної освіти у Франції. Чи дійсно вона така крута, як про неї розповідають? Скільки за що потрібно платити і з якого віку діти тут ідуть до школи? Сьогодні розберемо це дуже важливе питання. Погнали! Але перед тим, як ми почнемо, нагадую вам, щоб ви не забували підписуватись на цей канал, ставити лайк цьому відео і, звичайно ж, натискати на дзвіночок, щоб першими отримувати всі новини про нові випуски на цьому каналі. Давайте почнемо з загальної інформації. Я вам розкажу трішки, як тут все це побудовано, і далі поділюся своїм досвідом, як у мене це, тому що в мене тут двоє дітей. Молодша ходить до садочку, а старший вже ходить до школи, тому мені є чим з вами поділитись. По-перше, у Франції освіта є безкоштовною і обов'язковою для дітей віком від 3 до 16 років. По-друге, такою особливістю є те, що держава на 100% приймає участь в організації шкільної освіти. По-третє, мова, на якій навчаються діти, є французькою. Четверте, це шкільна система ділиться на 4 ключові етапи. Перший етап – це école maternelle, куди йдуть діти в 3 роки. Да, так, це дійсно дуже-дуже маленький вік для того, щоб йти в школу, але у Франції це саме так називається – école maternelle. Туди йдуть діти в 3 і навчаються там до 5-6 років. В неї входить 3 секції, в яких навчаються діти. Перше – це для взагалі маленьких, яким 3 роки, потім для тих, кому 4 роки, і для тих, кому 5 років. Далі, після завершення цієї школи, діти йдуть в іншу школу, яка називається École primaire. І там вони вже навчаються цілих 5 років, це з 6 до 11. І, по-перше, там є перший клас, це підготовчий. Немає взагалі у Франції такого розуміння, як перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий клас, як у нас. В них взагалі система якось складена навпаки. Ось зараз ви можете побачити перед собою систему цю і побачити, як це працює. Тобто, наприклад, в École Primaire є спочатку курс, який підготує дітей до того, щоб піти в перший клас, ну так називаємо перший, потім є перший клас, потім є другий клас, потім є середній перший клас, потім є середній другий клас. І після цього діти вже закінчують цю школу École Primaire. Далі діти йдуть в колеж. Для нас коледж – це взагалі дещо інше, так, туди йдуть після школи, навчаються якимось спеціальностям. Ні, тут це не так, це просто продовження далі школи, і в 11 років діти йдуть туди і навчаються там до 14 років. І там вже є шостий клас, потім п'ятий клас, потім четвертий, потім третій клас, тобто все-все навпаки. Чим старше ти стаєш, тим в тебе <laughs> менший номер класу. Ось так от.
І далі вже йде ліцей, де навчаються з 15 до 18 років, і там в залежності від того, яка у вас спеціальність, ви можете там залишатися довше або можете закінчити в 16 років, здати так називаємий бак, як він тут називається, це такий екзамен, і завершити школу і піти далі навчатися в університет, завершити ліцей і піти далі навчатися в університет. Тобто у них діє це ось так. Дуже цікаво. Я не знаю, як освіта, якість освіти в ліцеї і в коледжі, але те, що я бачу, як навчають дітей у школі, в якій ходить мій син Айдан, мені дуже подобається. В загальному робочі часи школи з 8:30 до 16:30. Ворота відкриваються в 8:20, і у вас є всього лише 10 хвилин, щоб встигнути завести вашу дитину до школи. Інколи це просто квест, але це так. Потім ворота просто зачиняються, і ви вже не можете ні постукати, будь ласка, візьміть мою дитину. Ні, це все не працює, тому що ворота зачиняються і все. І так само це працює ввечері, тобто в 16:20 ворота відкриваються, і ви повинні забрати дитину до 16:30. Якщо ви не забрали дитину до 16:30, то вони вже там дзвонять. Якщо вони не можуть вам додзвонитися, то дитину віддають, грубо говоря, в мерію, і дитина потім чекає там, коли за нею повернуться батьки. Але я не рекомендую так робити, тому що це не дуже ок. Но в цілому є додаткові часи, це не зовсім школа, це називається périscolaire, і ви можете дітей залишити, наприклад, раніше привезти до школи з 7 години ранку, або залишити пізніше і забрати до 6 години вечора. Тобто така система також у них є. Це не безкоштовно, за це потрібно додатково доплачувати, але це не дуже великі гроші, тому в цілому, якщо ви працюєте, то ви можете цим користуватися. Це дуже зручно. У мене зараз малий ходить і він дуже йому подобається. Унікальна система у Франції тим, що в школу ходять понеділок, вівторок, середа – це вихідний день і четвер – п'ятниця. Тобто 4 дні на тиждень діти ходять до школи. Так, якщо ви віддаєте дитину в périscolaire, то по середам ви також можете її заводити до школи, і він чи вона цілий день там знаходиться. Але це якщо ви працюєте або просто хочете додатково доплачувати, щоб ваша дитина ходила додатково ще в середу в школу. Канікул у французьких школах немало. І Франція взагалі поділена на три зони – А, Б та С. І в залежності від того, в якому регіоні ви живете, у вас є буква за вами закріплена, і від цього залежать дати канікул. Ми знаходимося в зоні Б, тому ми дивимося в інтернеті просто, наприклад, в зоні Б на 2023 рік, чи навчальний там 22-23 рік, які будуть канікули, в які дати, і плануємо там відпочинок або плануємо якісь свої справи уже конкретно дивлячись на дати. В цілому діти, наприклад, в нашій зоні Б, вони почали навчатися 1 вересня. До речі, 1 вересня взагалі немає ніякого свята, немає квітів, немає бантиків, немає біленьких шкарпеточок і цього всього немає ніяких урочистих прям таких подій. І діти просто йдуть в шортах, футболках, звичайно, як вони ходять кожного дня, йдуть до школи і все, і починається у них навчання. Канікули є в них осінні, потім є канікули різдвяні, це до Нового року, 2 тижні осінніх канікул, 2 тижні до Нового року, 2 тижні зимових канікул – це в лютому місяці, потім є 2 тижні весняних канікул, додатково ще є в травні декілька днів, це небагато, але декілька днів, ще 5 днів, здається, додатково. І все. І потім закінчують навчання вони в цьому році, наприклад, в 23-му році закінчують навчання 8 липня. Тобто достатньо такий довгий навчальний рік. Потім 1,5 місяці канікулів і знову 1 вересня діти йдуть до школи. Що дуже цікаво, це те, що кожного року змінюється клас. Тобто він розформовується і взагалі з різними дітьми кожного року навчається ваша дитина. Це цікаво. Мені здається, що так навіть набагато краще, ніж коли ти навчаєшся по 10 років з одними і тими самими людьми. Якщо говорити про свою персональну думку з приводу школи, вона, мені здається, майже ідеальною, тому що, по-перше, за рік навчання я нічого не заплатила. Єдине, що був якийсь на початку року якийсь збір 15 євро, потім ми декілька разів діти ходили до кінотеатру, і для того, щоб замовити автобус, ми додатково платили по 2 євро декілька разів, але це взагалі ні про що тут у Європі. І також я плачу додатково зараз за те, що він ходить у перисколери, він залишається після 16:30 і забираю я його до 6 вечора. І також він ходить в середу на повний день, тому за це додатково доплачу. Тут в залежності від того, скільки годин і скільки таких днів було в місяці, але приблизно це десь 70 євро на місяць виходить. Я знаю, що в старших класах є нюанси, наприклад, з англійською мовою або з математикою. Багато мені знайомих кажуть, що не на дуже високому рівні тут навчають цим предметам, але я не знаю цього. Я сама ще поки що мені зарано, да, тому що моєму малому тільки 5, і в 1 вересня він піде тільки в Еколь Пример, тому не знаю, будемо дивитися, якщо чогось не буде вистачати, будемо, звичайно, там підтягувати чи додатково вивчати там в онлайні або додатково ходити до якихось викладачів.
Але я не думаю, що це якась гіперпроблема, і, можливо, тут просто важливо обрати навчальний заклад, і якщо вам важлива англійська мова, то тоді потрібно обов'язково звернути увагу, як викладають англійську мову саме в цій школі. І 100% поруч з вами ви можете знайти школу, в якій все окей, і віддати туди дитину. Мені дуже подобається те, що дитина розвивається. Я бачу, що він приходить зі школи з гарним настроєм, він хоче туди ходити кожного дня, він навчився вже писати, трішки читає, дуже багато всього знає на французькій мові, і це прикольно. Вони ходять до кінотеатру, як я вже казала, вони дуже часто ходять на город, вони там щось садять, потім це їдять. Ну, коротше, це також прикольно. Якщо говорити про те, що робити з дітьми, яким до 3 років, то у Франції дуже багато дитячих садків, ви можете віддати дитину туди, це не безкоштовно, за це потрібно платити, але все залежить від вашого фінансового стану. Тут взагалі у Франції все залежить від вашої заробітної плати, і сума, яку вам прийдеться платити за дитячий садок, залежить саме від цього показника. Тому це все дуже-дуже індивідуально. В мене зараз дитина ходить на повний день, тому що я ходжу на курси від Pôle emploi, і Pôle emploi воно допомагає, щоб дитина ходила, поки ви зайняті на курсах, щоб ходила на повний день. Але якщо ви ніде не працюєте, ви просто вдома, то, скоріш за все, ваша дитина зможе ходити в садочок лише там 2-3 дні на тиждень, по декілька годин. А якщо ви працюєте, у вас є робочий контракт, то звичайно, можна домовитися, але це все дуже індивідуально. Сподіваюсь, це відео допомогло вам трішки краще зрозуміти шкільну систему у Франції. Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Також пишіть в коментарях, на які теми вам відзняти ще додаткових відео. І, звичайно ж, ставте лайк цьому відео, якщо вам воно сподобалось. З вами була Іlona Darmenova. Па-па!